Кожен з присутніх в храмі узнав про себе багато чого. І, мабуть, по-іншому не відкрилося це. У Бога навіть трагедія, навіть війна може стати тим, що спасительне для наших душ. Господь є добрий самарянин, який кидає все, який припадає до наших ран, омиває їх, гоїть і цілить, ще й дбає про нас після цього, не вимагаючи нічого взамін. Якось так по-людськи щось, щось неправильно. Але у Бога не так, як у людей. Бог так полюбив світ, що й Сина свого єдинородного віддав, щоб ми всі спаслися. Тому в ці часи випробування візьмімо собі в серці постанову, де тільки можна, уподібнитися цьому доброму самарянину. І це почати треба. Вийшовши з храму, сідаючи в громадський транспорт, заходячи в супермаркет або магазин біля дому, зустрічаючи своїх сусідів чи колег по роботі, прийшовши додому, зустрівши своїх близьких і рідних. Будьмо тими добрими самарянами, які спасають цей світ. Амінь.